Ну а він без вагань вирушив в оточений росіянами Маріуполь у березні двадцять другого. Олександр Гірн... Гряник був одним з тих, хто на гвинтокрилі дістався на Азовсталь, щоб допомогти побратимам. У своєму рішенні геройства не бачив, казав, що це як переходити дорогу на зелене світло. Із заводу чоловік так і не вийшов. Як зараз живе сім'я героя і що про нього згадує, розкаже Соня Григорчук.
Ольга та Сергій крокують цією вулицею на Оболоні практично щодня. З муралу біля дому їм широко усміхається молодий хлопець. Це їхній син, захисник Азовсталі Олександр Гряник, на позивний «Грян».
Він мріяв військовим кореспондентом бути в майбутньому, ну, в цивільному житті, в гарячих точках, щоб побувати. Все це йому дуже подобалось. Ну, адреналін.
Батьки згадують, Сашко з дитинства був непосидючим і хапався за все нове. Скейт, велосипед, футбол, книжки та подорожі. З кожним роком коло інтересів ставало все ширшим.
Він відповідально відносився до любого прохання, до любої справи. Ну, так. І завжди був чесним, він ніколи не брехав. Він вважав, що краще сказати любу правду, але правду.
Революцію Гідності Олександр пройшов від початку і до кінця. А коли Росія розпочала війну на Сході, захотів стати до лав військових. Та рідні благали цього не робити.
Він не мог, не мог нам це простити, що ми його не пустили на війну.
І собі також.
Ну,
Ззаді так його обняла, а він сидить і їсть полуниці, каже, і телевізор у нас на стелі. Він каже: мам, дивись, там хлопці воюють, я сижу, жру цю полуницю і відчуваю себе дерьмом. І я вже більш його не тримала.
А далі був вишкіл в Азові і шість років служби під Маріуполем. За цей час Олександр пройшов чимало важких і небезпечних боїв. Зі служби звільнився на початку січня двадцять другого. Хотів подивитись світ і більше часу приділити особистому. Та повномасштабне вторгнення перекреслило всі плани чоловіка. Довго приймати рішення не довелось. Олександр знав, де він потрібен.
Буквально ось тут через дорогу ми його посадили на тролейбус. І ми всі трималися, ніхто не плакав.
домовились, він нас попросив, щоб ми не плакали.
Домовились.
Ну, ми якби там комок у горлі, але ну, треба, як би кажуть, терпіти. А потім
Він сів в тролейбус, ми йому помахали, він нам помахав. Але потім я вже бачила відео, у нього була камера на голові, і що у нього були сльози на глазах.
GoPro.
Ну, звичайно, ми теж розплакались.
Тоді вони обійнялись востаннє. Батьків Олександр відправив за кордон, аби не перейматись за їхню безпеку. Перші місяці Грян воював на Київщині, звільняв Бучу, Ірпінь та Гостомель.
Він ціною свого життя намагався визволити мою сім'ю з Бучі, і я знаю, вивез багато людей звідти. Він ніколи не цурався важких рішень заради того, що вважав правильним.
Про жорстокість боїв Олександр з рідними ніколи не ділився. Робив вигляд, що все добре, не хотів, аби переживали.
Він нам прислав відео двадцять сьомого березня, ну, відеозвонок нам, ми за кордоном були, що ну, я в Києві, там в мене все спокійно, я тут балдею, насолоджуюсь життям.
І я тоді ще, ну, як мама подумала, що, Господі, як добре, що він звільнився з того Маріуполя буквально перед війною.
Та мати навіть не підозрювала, що вже наступного дня Олександр полетів в оточене місто Марії. Грян був одним із тих, хто взяв участь у спецоперації ГУР і вилетів у Маріуполь на підмогу побратимам.
Сашко казав, що це моя сім'я. І він казав, що головне на світі – це любов. А я їх люблю, тобто Азов я люблю.
Я думаю, що він навіть і не заду-, не замислювався над цим. Хлопцям потрібна була зброя, ліки, Старлінк, і вони з цими гвинтокрилами доставляли це все.
Когда его привезли легким раненым, когда я его увидел, я ему первым делом сказал: ты же больной, что ты здесь делаешь? Это суицид. На что он сказал: а как же движ и без вас?
У перші години перебування в місті Грян отримав кілька осколкових поранень. Та про евакуацію не йшло мови. Він віддав своє місце цивільній людині.
Я помню, я его перемотал и говорю, ну все, типа пару дней отсидишься здесь, раны там подтянутся, и можно будет дальше продолжать движевать. Он говорит, да не, я, я поехал к своим, что я буду здесь просиживать свои штаны.
Олександра не стало восьмого травня. Росіяни скинули фосфорну бомбу на бункер, де він перебував.
За дві години до того, як Санька загинув, це був День матері, і він мені написав повідомлення, привітав мене з Днем матері, сказав, я тебе дуже люблю, написав.
Я вообще не сразу в это поверил, то что я не думал, то что как, не может быть такого.
Саме парамедик Хасан розповів у соцмережах про загибель Олександра. Звідти цю трагічну звістку дізнались батьки бійця. Для матері це стало справжнім потрясінням. Вона весь цей час не знала, що син боронить Азовсталь.
Хлопець з Азова виложив, що сьогодні ми потеряли двох чоловік, Гряна і ще там одного хлопця. І я побачив фото Сані, у мене чуть серце не зупинилося.
Дивлюсь і не можу я зрозуміти, що відбувається, бо фотографія Саші, а я знаю, що він в Києві і що у нього там все добре, що він там сидить, гладить собаку. А тут Азовсталь, по-перше, по-друге, загинув.
Він мріяв підкорити Еверест, та вершиною його життя стала Азовсталь.
Я пам'ятаю, якійсь дівчинці він писав в Інстаграм: «Моя мрія – Еверест. Уявляєш, Як круто піднятися настільки високо, настільки це можливо. Але я розумію, що зараз тут мій Еверест.
Тепер батьки Олександра живуть його мріями, ходять гірськими маршрутами сина і досліджують нові простори. Щоб про подвиг Гряна не забували, сім'я хоче встановити меморіальну дошку в школі, де він вчився, а ще перейменувати одну зі столичних вулиць на честь Олександра. Соня Григорчук, Валерій Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».